Вечора, шановні глядачі. Доброго та мирного вечора бажаю. Я знаю, <coughs> що я мав вчора проводити ефір по гарячих точках, але я погано почувався, я віддихав, відпочивав. Вибачте, будь ласка, погано почуваюсь. Ну, така погода зараз, таке самопочуття зараз. Я надіюсь, ви всі віднесетеся до цього з розумінням. І дякую велике, що відноситеся до цього з розумінням. Ми складаємо прогноз по гарячих точках на цей тиждень. В понеділок був прогноз по всіх областях України. Сьогодні ми подивимося гарячі точки. Буду вдячний за ваші лайки, буду вдячний, якщо хтось тайм-коди пропише. Буду також дуже за це вдячний. Сьогодні так, в експрес-варіанті пришвидшеному, тому що почуваюся я не ахті, чесно кажучи, мені здається, я знову починаю заболівати. Так. Ай, добре. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, то тільки за номером на сторінці в Тіктоці або в ефірі. В прямих ефірах я не гадаю. Є номер на сторінці Тіктока, є номер в Ютубі, в описі під відео, пишіть туди. Я не належу до тих гадалок, які в прямих ефірах роблять розклади. Так, добре, давайте будемо починати. Київ, Київська область. Починаємо традиційно з Києва. І я вибачаюся, що я вчора не провів ефір ще раз, тому що погано почувався. Київ, двійка пікова, закриті дороги, безвихідні ситуації. Вісьмірка пікова, карта агресії, карта атак. Сімірка хрестова, карта сили, трійка червова, карта любові, карта союзів та об'єднань. По Києву вогневі загрози присутні, вогневі атаки, вогневі небезпеки. Тому Київ цього тижня не дуже добра ситуація. Київська область. Тому, <coughs> якщо хтось пропише тайм-коди, буду за це дуже сильно вдячний. Київська область. Давайте глянемо, що мені карти на Київську область покажуть зараз. Так. Дев'ятка червова, карта сім'ї, карта родини. П'ятірка червова, карта брехні та обману падає. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Двійка бубнова, карта фінансового розорення. Можливі якісь атаки по об'єктах інфраструктури. Можуть бути якісь атаки на об'єкти інфраструктури. Це така небезпечна карта. Далі дивимося. Суми, Сумська область. Давайте подивимося. Ні, я болею, тому що в мене холодно і сиро. Порча із глаз тут ні до чого.
Далі, Суми. Дама хрестова, карта сильної жіночої енергетики. Туз хрестовий, карта сили, туз червовий, карта любові, двійка пікова, повітряні загрози. Повітряні тривоги, вогневі загрози присутні, але я би не сказав, що це прямо щось чорне. Ну, прям дуже тяжке. Далі. Сумська область. Давайте глянемо по Сумській області. <coughs> Сумська область. Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Дама червова, карта жінки-матері. Десятка пікова, карта вогневих загроз. Вогневі удари, вогневі атаки, вогневі небезпеки. Погана карта, небезпечна карта. По Сумській області більші загрози. По Сумській області більші небезпеки ударів, атак, смертельних небезпек. Чернігів, Чернігівська область. Давайте глянемо, що там буде відбуватися. Так, Чернігів. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху. Далі, король бубновий, карта сильного чоловіка падає. Трійка червова, союзи та об'єднання, шестірка хрестова, блискавка, можливі трошки якісь вогневі небезпеки. По Чернігову я скажу так, трошки напружена ситуація, але не сильно чорна. Чернігівська область, давайте глянемо. Я вас також всіх радий бачити. Дуже добре, що ви до мене заходите на огоньок, на мої ефіри. Так, я вас дуже радий бачити. Чернігівська область, десятка червова, сім'я та родина, любов, трійка бубнова, карта бідності, карта фінансових втрат, дев'ятка хрестова, захист, шестірка червова, карта об'єднань, карта любові. Хороша карта, позитивна. Так, за руським кораблем відправляємо одну. Так, є, заблокувати. Ну, я скажу так, по Чернігову, по Чернігівській області цього тижня не є сильно великі небезпеки, карти показують. Далі дивимося. <clears throat> Кременчук, Старокостянтинів. Давайте ми з вами подивимося Кременчук, потім подивимося Старокостянтинів. Кременчук. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансових втрат, карта розорення, можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Дама бубнова, карта жінки-матері. Дама червова, карта сильної жіночої енергетики. П'ятірка пікова, смертельні загрози. Можливі якісь удари, теракти, вогневі небезпеки. Таке не дуже добре по Кременчуку. Так, Старокостянтинів, давайте глянемо, що там по Старокостянтинову мені карти покажуть. Старокостянтинів. Так.
Старокостянтинів. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Валет бубновий, карта швидкості і дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ворожа карта присутня, але великих небезпек не бачу. Прямо великих інтенсивних атак, обстрілів карти не показують. Зараз ми подивимося Одесу, Одеську область, потім буде Миколаїв, Миколаївська область. Так. А потім буде Харків, Харківська область і Куп'янський напрямок. Я нагадую, що це прогноз по гарячих точках. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так. Добре, давайте подивимося з вами Одесу. По Одесі четвірка бубнова, карта фінансових проблем, десятка хрестова, тяжкий груз, можливі удари, атаки, вогневі небезпеки. Дама хрестова, карта сильної жінки, трійка хрестова, карта сили та успіху. Атаки по Одесі можуть бути. Так, трошки небезпеки присутні. Так, я вже сказав, що сьогодні буде скорочений ефір, бо я погано почуваюся. Так, Одеська область, дивимося. Трійка червова, карта союзів та об'єднань. Четвірка червова, колісниця, рух вперед. Семірка хрестова, карта сили і Нептун, карта сильного чоловіка. Ну, таке собі. Трохи бачу небезпеки. Далі дивимося. Миколаїв та Миколаївська область. Давайте глянемо. Дякую вам теж велике. Миколаїв, п'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансових втрат. Шістірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі небезпеки, десятка бубнова, збройне фінансове підсилення, десятка пікова, теракти. Можуть бути якісь дуже серйозні активні атаки. Так, далі дивимось. Миколаївська область, потім буде Харків, Харківська. Дякую, я надіюсь, що я теж зцілюся. Так, Миколаївська область. Двійка бубнова, карта брехні та обману, перевіряйте всю інформацію по Миколаївській області. Дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Трійка червова, союзи та об'єднання і король червовий, карта сильного чоловіка. Ну, до речі, по Миколаївській області менші загрози. Більші загрози по самому місту Миколаїв. Я знаю, можливо, про Одесу я цього тижня щось окремо запишу. Взагалі про морські міста. <coughs> Далі. Дивимося з вами Харків. Туз хрестовий, карта сили. Туз червовий, карта любові. Нептун, карта сильного чоловіка. Трійка пікова, провокації, вогневі небезпеки.
Харківська область. Давайте глянемо, що мені карти по Харківській області покажуть. Потім буде Куп'янський напрямок. Так, давайте Харківська область. Дивимось по Харківській області. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення, дама бубнова, карта сильної жіночої енергетики. Далі дивимося. Валет червовий, карта сильного чоловіка. Трійка хрестова, карта сили. Ну таке, непогані карти. Так, добре, дивимося далі. Куп'янський напрямок. Давайте подивимося, що буде по Куп'янському напрямку відбуватися. Я почуваюсь погано, кажу вам так, як є. Тому якщо ефір буде сьогодні скорочений, будь ласка, теж війдіть в мій стан. Мені здається, я ще не міряв температуру, але мені здається, я починаю конкретно вже заболівати. Так от, по-серйозному. Так, Куп'янський напрямок. Четвірка червова, колісниця, рух вперед. Далі дев'ятка пікова, підвищені вогневі загрози. Валет червовий, карта сильного чоловіка, шістірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі загрози. Вогневі атаки присутні, вогневі небезпеки присутні, по Куп'янському напрямку ситуація небезпечна. Далі Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград. Добре, дивимося. Дніпро. По Дніпру дивимося. Шестірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі загрози. Король бубновий, карта сильного чоловіка, пікова дама, вдова. Загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення, погана карта. По Дніпру трійка бубнова, карта бідності та розорення. Тут блискавка, вогневі загрози, тут карта бідності. Коротше, по Дніпру можуть бути досить сильні атаки. Знаєте, я веду ефір і я вже тупо по ходу ефіру засинаю. Енергії нема взагалі від слова. <coughs> Так, по собі не судять. Людина може захворіти. Знаєте, ми всі смертні і враховуючи, що в країні блекаути і багато де немає газу та світла, то температура може бути дуже низька в приміщеннях. І люди змерзають, і я теж змерз. А то, що ви по собі судите інших, то це ваші якісь проблеми. Я не п'ю і я не вживаю алкоголя. Да буде вам известно. Так, добре. Так що не судіть по собі. Та то якийсь алкаш зайшов і починає по собі розказувати про мене. Так, добре. Дивимося. Так що нещасного алкаша я зараз заблокірую, якщо буде всяку херню писати. Так, бо я не в настрої зараз з кимось собачитися, я зразу заблокірую. Так, Кривий Ріг, дивимося. Десятка червова, карта сім'ї та родини. Вісьмірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення, карта втрат. Десятка хрестова, тяжкий груз, несподівані удари та атаки. Четвірка пікова, підвищені вогневі загрози. По Кривому Розі можуть бути теракти, можуть бути атаки, ситуація небезпечна. Так, добре.
Далі дивимося. Дивимося з вами зараз Нікополь, потім Павлоград. Так. Нікополь, дивимось по Нікополю. Трійка пікова, несподівані удари та атаки. Далі трійка хрестова, карта сили по Нікополю. Вісьмірка червова, брехня та обман. Перевіряйте всю інформацію по Нікополю. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Таке собі. Так, далі. Павлоград. Давайте глянемо, що там по Павлограду карти покажуть. Потім буде Херсон. А зараз дивимось Павлоград, потім Херсон. Так, Павлоград. По Павлограду туз бубновий, збройне фінансове підсилення, четвірка пікова, вогневі небезпеки, гадюка, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів, п'ятірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Павлограду. Така напружена ситуація. Буду вдячний, якщо хтось пропише в YouTube тайм-коди. Буду дуже вдячний. Тайм-коди потрібні не для мене, а в першу чергу для тих, хто подивиться це відео в записі. Так що буду вам за це вдячний. Так, лайки ставте, не забувайте. Бо бачите, я хворий, не хворий, але все одно виходжу в ефіри. Я знаю, що я мав цей ефір провести вчора. Але вчора я ще гірше почувався, ніж сьогодні. Так. Далі дивимося. Херсон. Дивимося Херсон, потім подивимося Нову Каховку. Херсон. Король бубновий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. Вісьмірка хрестова, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів. Дама бубнова, карта жінки-матері, подбайте про ваших дітей. Шестірка бубнова, збройне фінансове підсилення. Якась, можливо, допомога для Херсона буде приходити. Гроші, фінанси. Нова Каховка. Давайте глянемо, що мені карти на Нову Каховку покажуть. Яка там ситуація. Так, Нова Каховка, дивимося. Семірка хрестова, карта сили. Далі дивимося. Дев'ятка хрестова, закриті дороги. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Четвірка бубнова, фінансові проблеми. Ну, вогневих загроз я не бачу якихось. Далі. Зараз ми подивимося Запоріжжя. Так, тільки я щось не бачу, щоб в YouTube йшли коментарі. Цікаво. Це YouTube глючить, чи це просто люди... Так. Ага, все. Так. Дивимося зараз Запоріжжя. Потім буде Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Токмак. Запоріжжя. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення, можливі удари по об'єктах інфраструктури. Блекаути по Запоріжжю. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів. Так, я зараз зроблю ще TikTok буде більше не показувати цього орка. Так, посилаю за Борисом Моїсеєвим і кажу офіційно, що я з Тіктока не пропаду, поки я живий. Так що не дочекаєтеся. А ні, я блокувати не буду. Буду спеціально дратувати своєю присутністю. Можливо, це мене трохи підзарядить, і це дасть мені заряд вампірської енергії. Я з Тіктока не пропаду, поки я живий. І поки існує Тікток як платформа. Так що не дочекаєтеся. Я буду спеціально залишатися і мозолити всім очі. Я погано виглядаю, бо я захворів, Єлізавета. І дякую, що ви доєдналися. Радий вас бачити. Так. Так що поки живу або я, або поки живе TikTok, бо всяке може бути, може TikTok пропаде як платформа, то до тих пір я буду в Тіктоці і буду мозги дрючити всім, кому я не подобаюся своєю присутністю. Так. Валет Хрестовий, карта сили та енергії падає по Запоріжжю. Дама Червова, карта жінки-матері. Ну, по Запоріжжю карти не дуже хороші. Тут карта ворога, тут карта бідності, можуть бути якісь активні блекаути. Тому ситуація не дуже хороша. Так. Добре. Дякую, Єлізавета. Далі дивимося. Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Токмак. Так. Мелітополь. Давайте подивимося. Не переживайте, я з вами залишатимуся настільки довго, наскільки я цього хотітиму. Так що ні з Ютуба, ні з Тіктока я точно не пропаду. Поки вони існують як платформи. Або поки я існую як людина. Так, добре, дивимося. Мелітополь, п'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення. Шістірка пікова, підвищені вогневі загрози. Трійка червова, союзи та об'єднання. Четвірка пікова, підвищені вогневі небезпеки. По Мелітополю ситуація така, не дуже хороша. Так, добре, далі дивимося. Дивимося з вами Бердянськ, потім Енергодар, потім Токмак. Бердянськ. По Бердянську. Двійка пікова, підвищені вогневі загрози. Далі. Трійка червова, союзи та об'єднання падають. Нептун, карта сильного чоловіка, дама хрестова, сильна жіноча енергетика. По Бердянську в основному карти спокійні. Нічого сильно чорного на Бердянськ я не бачу. Енергодар. Давайте подивимося Енергодар. Так, потім буде Токмак. Добре. Енергодар. Вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози. Король червовий, карта сильного чоловіка. Туз хрестовий, карта сили та енергії. Валет хрестовий, карта сильної чоловічої енергії. Ну, трошки вогневі загрози присутні біля Енергодара, але не сильно великі. Так, добре.
Так, ну а якщо вже на мене брехати, то тоді я блокірую. Так, бо я не люблю, коли на мене брешуть. Так що все, тепер точно посилаю за Моїсеєвим і блокірую. Так, добре. Бо якщо на мене починають брехати і розказувати те, чого я не говорив, або спеціально намагаються мене скомпрометувати в очах моїх підписників та глядачів, то за таке я блокірую. Так, за Моїсеєвим я відправив. Нехай любляться між собою там десь в пеклі. Добре, дивимося далі. Токмак. Давайте глянемо по Токмаку. Король червовий, карта сильного чоловіка падає. Шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. О, я бачу, ще один появився, ще одного за Моїсеєвим блокірую. Так, сходи до Борі Моїсеєва і все, і відправляйся. Або до Кобзона. Так, четвірка пікова, підвищені вогневі загрози. І гадюка, несподівані удари та атаки. Так. Ну, ситуація не дуже хороша. Ситуація небезпечна. Так, добре. Дивимося далі. Давайте подивимося Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Покровськ. Так. Слов'янськ, потім Сєвєродонецьк, потім Покровськ. По Слов'янську. Сімірка Хрестова, карта сили та енергії по Слов'янську, Валет червовий, карта сильного чоловіка, трійка пікова, несподівані удари та атаки, двійка хрестова, карта руху по Слов'янську падає. Далі, Сєвєродонецьк. Давайте глянемо, що мені карти на Сєвєродонецьк покажуть. Потім Покровськ. Сєвєродонецьк. Карта блискавки, підвищені вогневі загрози. Король червовий, карта сильного чоловіка. Валет хрестовий, карта сили чоловічої енергетики, король бубновий. Багато чоловічих карт. Можливо, через Сєвєродонецьк будуть рухатись якісь війська. Щось таке може бути. <coughs> Харківська область була, пропустили. Київ був, пропустили. В записі подивитись. Покровськ, дивимося. Дивимося на Покровськ, давайте глянемо по Покровську. Так, десятка хрестова, тяжкий груз, несподівані удари та атаки. П'ятірка червова, карта брехні та обману. Король червовий, карта сильного чоловіка, десятка червова, карта сили та енергії. До речі, по Покровську карти не настільки чорні, є багато позитивних карт. Сьогодні я всі гарячі точки дивитись не буду, я погано почуваюсь. Так, добре. Ну, я скажу так, по Покровську бачу позитивні переміни. Дай Боже. Карти більше показують позитив по Покровську. Так, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, і я закінчую. Ну і Луганськ, Донецьк, Крим. Дружківка, дивимося.
Сьогодні я проводжу скорочений варіант ефіру, бо я погано почуваюся. Я не буду дивитися всі гарячі точки. Так, добре. Дружківка. Десятка хрестова, тяжкий груз, несподівані удари та атаки. Шестірка пікова, підвищені вогневі загрози. Десятка пікова, теракти. Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози. Ситуація погана. По Дружківці, бачу, можуть бути серйозні удари та атаки. Якщо ви пропустили свою гарячу точку, в записі на YouTube подивитеся. Мій YouTube називається Роман Завидовський, підписуйтесь. Костянтинівка. По Костянтинівці. Семірка пікова, підвищені вогневі загрози. Вісьмірка пікова, карта ударів та атак. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Пікова дама вдова, загрози чоловікам, чоловічій частині населення. Погана ситуація, погана і небезпечна. Краматорськ. Я бачу і на Дружківку, і на Костянтинівку негатив дуже великий. Тепер давайте по Краматорську глянемо. Пікова дама, ще одна карта вдови, загрози чоловікам та чоловічій частині населення. Четвірка хрестова, карта сили. Четвірка червова, колісниця, рух вперед, сімірка бубнова, підвищені вогневі загрози по Краматорську. Негативна ситуація, погана. Так, Луганськ. Давайте по Луганську. Дякую, вам теж всього доброго. Луганськ. П'ятірка бубнова, карта бідності, семірка хрестова, карта сили, шестірка червова, сім'я та родина, дама хрестова, карта сильної жіночої енергетики. Ну, таке собі. По Луганську вогневих загроз ніяких не бачу. Донецьк. Давайте по Донецьку гляну. Донецьк. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Дев'ятка пікова, вогневі загрози. Трійка червова, союзи та об'єднання, шестірка хрестова, блискавка. Більші загрози вогневих атак саме по Донецьку. Ну і останнє Крим. Подивимося. Так, на Крим. Чотири карти. Так, по Криму. Зевс, блискавка, вогневі небезпеки, король хрестовий, карта сильного чоловіка, дев'ятка, шестірка червова, сім'я та родина, сімірка хрестова, успіх. Не сильно чорні карти. Так, шановні глядачі, сьогодні в скороченому варіанті, бо почуваюся я не ахті, прихворів. Ну, всі ми живі люди, всі ми можемо трошки захворіти. Дякую вам за побажання здоров'я. Завтра, я думаю, буде якийсь ефір, подивимось по ситуації, по моєму стану. Я бажаю всього доброго вам, мирного неба, якомога швидшого закінчення війни. Дякую за ваші лайки, дякую за що подивилися це відео. Нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей. З вами був Роман Завидовський. Бажаю вам також міцного здоров'ячка. Це важливо зараз, коли от всі хворіють і коли такий стан, таке самопочуття.
І <coughs> нехай у вас все буде хорошо. До зустрічі в нових ефірах. Цілую, люблю, обіймаю. Ще раз вибачаюся, що вчора не провів ефір, але самі бачите, в яких я станах. Тому, я думаю, ви віднесетеся з розумінням. Всього вам доброго. До скорого!